Є новина, друзі. Перемовини завершились. Перші інсайди, результати дослухайте до кінця. Одразу, щоб вам було цікаво, почну з інсайдів. Вже третє американське видання написало, що росіяни не змінили ультимативної позиції. Тобто цей меморандум, який переданий українській стороні, тому що Україна передала свій меморандум. Я вчора розказував всі наші вимоги, вони абсолютно адекватні. А росіяни передали ультиматум, тобто знову виведення українських військ з регіонів, які не окуповані Росією, тобто там Запорізька, Херсонська область, ну і так далі, щоб я час не затримав. І тобто це знову ультиматум. А що це означає? А це означає, що Путін послав Трампа, тому що Трамп говорив з Путіном по телефону, і Путін пообіцяв, що більше не буде ультиматумів, які одразу відкине Україна, ну і Європа та і Америка їх відкине, тому що ніхто не буде віддавати неокуповані українські території, тому що всі окуповані території в Україні, які окупувала Росія, вони незаконно окуповані і з порушенням, ну такі, з жахливим порушенням міжнародного права. І це знов ультиматум. А це означає, що тепер мають бути санкції, як обіцяв Трамп. 2 тижні. Росіяни далі, вони ще навіть не знають, коли вони хочуть зустрічатись. Українці запропонували, давайте ще в цьому місці зустрінемося, і правильно зробили, проявили конструктивну позицію. Відповідно, росіяни на це ніяк не відповіли. Про що домовились? Обмін тяжкохворих та поранених військових всіх на всіх, обмін молодих військових 18-25 років всіх на всіх, і 6 тисяч тіл міняють українців і росіян. Тобто ми 6 даємо, і вони 6 тисяч тіл повертають. Вже Мединський заявляє, це голова російської делегації, що нібито то їхній такий крок для України хороший, це вони повертають 6 тисяч тіл. Ні, і наші так само, я так бачу, з наших повідомлень це роблять. Також передали список викрадених дітей, хоча Мединський цей заявив, що ніяких дітей російські солдати не викрадали, не робіть там якоїсь там пропаганди, вони освободителі. Ну, ми знаємо, які вони освободителі в лапках, і що там всіх ми повернемо, все вирішимо. Ну, так каже цей Мединський. Подивимося, тому що Україна просить хоча б половину дітей повернути, це буде хорошим кроком для майбутніх далі перемовин. Українська сторона зазначила, що Росія не йде на припинення вогню, не йде і не хоче цього робити. А Мединський для того, щоб показати, що вони якось конструктивні, ну тому що вони ж підобісралися однозначно, тому що вони знов привезли ультиматум і послали Трампа однозначно. Так от він каже, що вони готові на припинення вогню на 2-3 дні на деяких ділянках фронту. Ну, зрозуміло, там, де їм вигідно для того, щоб далі наступати. На це Україна однозначно йти не може. От такий маємо результат перемовин. Тепер наша влада має донести це все американцям, тим більше є Ліндсі Грем, який готує цей законопроект, і треба настоювати на санкціях, тому що конструктиву з їхнього боку нема. Це знову ультиматум. Я вас буду далі інформувати. Лайк, репост, підписка. І телеграм, підписуйтесь.